Чоловік сидить у своїй тюремній камері та чекає, коли його смертний вирок приведуть у дійсність. Все його життя пішло крахом. Його кар'єра, його зв'язки, його майно та статки. Все це скоро залишиться у минулому. Він сидить та думає про те, яким же чином йому примиритися з такою нелегкою долею. До нього приходить гостя. Це ніхто інше, як філософія. І саме ця філософія дає йому розраду у такий смертний час та дозволяє примиритися з власною швидкою кончиною. Ця історія – історія Северина Боеція, яку він виклав у книзі «Розрада від філософії». Це є своєрідна літературна сповідь людини, що приречена на загибель. І одночасно блискучий літературний та філософський трактат. Давайте ознайомимося ближче з теорією Северина Боеція та її філософськими основами. Отож, Северин Боецій народився приблизно в чотириста сімдесят п'ятому році нашої ери у Римській імперії, в сім'ї аристократів Римської імперії. Ось тільки проблема в тому, що це і були останні роки її існування. Тобто вже в наступному році останній імператор Римської імперії був зміщений зі свого трону, і у Римі починається фактично розпад. Тобто те, що ми знаємо як Західна Римська імперія, фактично перестає існувати. Втім, це не значить, що ті, хто були в ній аристократами, перестають існувати також. На місце римських володарів приходить досить таки вихований та освічений остгот Теодерік, який здобув свою освіту в Константинополі та який правив Римською імперією, тою частиною, яку йому вдалося захопити, з Равени. І його абсолютно не цікавило, чим там займається римська аристократія, йому абсолютно не хотілося розбиратися з тими могутніми та багатими сім'ями Рима. І багаті і могутні сім'ї Рима це також влаштовувало, оскільки вони розуміли, що під владою Теодеріка вони можуть продовжувати насолоджуватися своїм життям, багатством, експлуатувати свої землі та чисельних рабів. Тому такий статус-кво він тривав ще достатньо довго, і Боецій жив якраз цей час. Оскільки він народився в такій багатій та привілейованій сім'ї, його основне проводження часу можна охарактеризувати як вчене дозвілля. Тобто Боецій отримав чудову освіту, швидше в античному ключі, він знав праці Платона, знав праці Арістотеля, знав також християнських неоплатоніків, тобто найбільший вплив на нього, безперечно, склав Порфірій, блискуче вмів читати, писати, володів манерами, володів музичними інструментами, тобто все, що він хотів, він міг собі дозволити. І як такої необхідності працювати у Боеція не було, і саме тому з юних років він присвячує себе науковим пошукам, тобто його заняття з приблизно повноліття до сорока років це в основному переклад текстів Арістотеля, зокрема логічних текстів Арістотеля на латину. І це також коментарі до текстів Аристотеля. Згодом у Боеція з'являється цікавість до теологічних дебатів його часу, оскільки римська аристократія того часу вона в основному вже християнізована, і Боецій також пише християнські трактати, тобто ми маємо розуміти, що Боецій швидше за все був християнином. Хоча до кінця не зрозуміло, наскільки щирим було його християнство, тому що у його найбільш відомій книзі, про яку ми сьогодні будемо говорити, це «Розрада від філософії», християнський контекст фактично відсутній. І це досить дивно для людини, яка перебуває на порозі смерті, оскільки для християнства смерть є дуже важливою, і зрозуміло, що християнський філософ намагався би покаятися і якимось чином потрапити у потойбічне життя. Однак Боецій звертається до філософії швидше в сократівському ключі, тобто в ключі античному, в ключі того, що філософія – мудрість, і він не шукає жодного християнського прощення або жодної християнської, жодної християнської милості. Ні, він намагається примиритися зі своєю смертю тут і зараз. І саме тими засобами, які доступні йому з точки зору філософії, тобто мудрості. Цікаво, що твори Боеція мали надзвичайно велике значення в історії філософії, оскільки він перекидає такий собі місток з античності до латинської філософії середніх віків, до більш пізньої філософії середніх віків. І саме завдяки Боецію переважно у Європі були знані деякі Арістотелеві твори з логіки, і саме завдяки коментарям Боеція навчалися у європейських спочатку монастирях, а потім університетах. Тобто приблизно до тринадцятого сторіччя він був переважно відомий саме як коментатор Арістотеля, саме як логік. Однак його розрада від філософії, вона завжди також була популярною, оскільки це літературний твір, він зовсім інший. І ці, два, ці дві діяльності показують, наскільки різностороннім був Боецій, тому що його трактати з логіки, вони написані в такому дуже сухому філософському ключі, у той час як розрада філософії – це дійсно літературний твір, і фактично це надзвичайно високий екземпляр тогочасної прози, тобто це одне з найкращих філософських романів або філософських творів, які можна було написати у шостому сторіччі нашої ери. Відповідно, перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до цієї книги, ми маємо подивитися на деякі основи логічної теорії Боеція, оскільки вона також присутня і в розраді від філософії, і загалом вона дуже чітко показує, якою Боецій був людиною та як він мислив. А мислив він у рамках Арістотелевої формальної логіки, тобто Для нього було два предиката – правильно, неправильно, і він досліджував різноманітні силогізми, якими можна було виводити правильність чи хибність певних суджень. І одним з найкращих прикладів мислення Боеція є його думки про трійцю, про Бога та про те, яким чином нам варто інтерпретувати всі ці біблійні догмати про те, що він одночасно є і отцем, і сином, тобто про триєдність Бога. Боецій трактує це у рамках Арістотелевої логіки категорій. І якщо ми згадаємо Арістотелеву логіку, то ми можемо стверджувати, що там може існувати два типи предиката. Це субстанційні предикати, тобто ті, які належать до єства того чи іншого, та так звані акцидентні, або ті, які належать до опису чогось. Відповідно, він каже, що все, що стосується Бога, воно завжди має бути субстанційним, тобто воно є в його субстанції. Наприклад, Бог є добром, і це його єство. Бог є добром не тому, що хтось сказав, що він добрий, або не тому, що він зробив щось добре, а Бог є добром, тому що він добрий сам по собі. А якщо ми згадаємо про предикати акциденційні, то це такі, як якість, кількість, місце і тому подібне. І всі ці предикати по відношенню до вищої істоти, вони не мають значення. Однак, якщо ми будемо дивитися на те, як люди намагаються трактувати божество, то ми зрозуміємо, що переважно вони роблять саме цю помилку. Тобто вони інтерпретують Бога, а також Сина Божого і так далі, як акциденції. Таким чином, що відбувається? Що Бог є вищою істотою, син є його сином. Таким чином, коли ми думаємо про це з точки зору акциденцій, то ми зрозуміємо, що це відношення, тобто Ісус відноситься до Бога як син до Отця. Однак, згадуючи, що для Бога такий тип відношень неможливий, ми маємо розуміти, що те, що Ісус є сином, це належить до субстанції Бога. Відповідно, це може бути досить важко зрозумілим, але це джерело помилок, які люди допускають при своєму розумінні Бога Отця та Бога Сина. Тому що коли ми думаємо про божеств, ми маємо думати тільки про субстанції, якими вони являються. Відповідно, ми маємо розуміти, що Бог є добром, Бог є любов'ю, Бог є абсолютом, Бог є всевідючим. Однак він не є сином в тому розумінні, в якому, наприклад, син якоїсь людини буде сином для певного батька, тому що це буде відношення між ними. Відповідно, Боецій переносить всі ці відношення, які були так важливі для раннього християнства, у площу субстанцій. І, відповідно, субстанційно Ісус, він також має ті самі акциденції, які і Бог. Тобто він також є благим, всезнаючим і тому подібне. Відповідно, проблема в такому випадку вирішена, однак ми все рівно нічого не знаємо. Дуже схожим чином Боецій інтерпретує і питання того, чи Бог є добрим. Що він робить? Він бере платонівське формулювання з діалогу Тімеї про те, що Бог є вищим благом, та намагається пропустити його через оце от знаряддя Арістотелевої логіки, тобто формальної логіки. І він виходить з того, що це неможливо, щоб Бог був би недобрим. Він бере це як аксіому. Оскільки саме, саме ця аксіома здається йому правильною через те, що світ є створений, ми в ньому живемо. І фактично у Бога немає жодної мотивації для того, щоб це робити, тому він творить через те, що він благий. Відповідно, і всі речі також є благими, якщо ми виходимо з цієї першої аксіоми. І це дуже цікаво, оскільки це дозволяє нам зробити досить парадоксальні висновки. Тому що якщо ми можемо припустити, що Бог не благий, однак це для нас буде непізнаваним, то ми не можемо припустити, що речі є неблагими. Чому? Тому що ми вже взяли як аксіому те, що Бог благий. Відповідно, якщо Бог благий, то і речі благі. Відповідно, для Боеція те, що речі є благими, те, що наш світ є благим, це доведена істина. І тепер ми зрозуміли трішечки про бекграунд та спосіб мислення Северина Боеція. І цей спосіб, він проявляється в дуже багатьох його творах, тобто йому належать також твори, які стосуються математики, які стосуються музики. Причому, що у творах, які стосуються музики, він також демонструє те саме логічне та дещо математичне мислення. Тобто для нього ноти та загалом музична мелодія – це таке собі рівняння. І це рівняння, воно може бути кодифіковане, і фактично ми маємо його розв'язати. Тобто, коли ми граємо якусь музичну композицію, то ми розв'язуємо це рівняння. І коли ми граємо його на різних інструментах, то ми лише додаємо нові зміни, змінні в це рівняння. Тобто ми додаємо якісь перемінні, і для того, щоб це рівняння було розв'язано, ми маємо зіграти музичну композицію правильно. І музика для нього, так само, як і для його більш ранніх грецьких колег, це інша форма гармонії. Тобто для Боеція існує гармонія математики, гармонія природи, гармонія музики. Також, наприклад, існує гармонія історії, тому що дуже відома така концепція, як колесо Боеція. Тобто Боецій вважає, що історія, вона обертається по такому собі колу і повертається, що досить цікаво, оскільки це таке дещо, дещо східне уявлення про історію. Однак, мабуть, він був захоплений трагізмом моменту падіння Римської імперії, який він переживав, та порівнював його, наприклад, з падінням великих Афін. Тому не дивно, що він так мислив. Однак давайте тепер перейдемо до його більш відомого та більш важливого твору, який я вважаю, що дуже корисно читати, особливо людям, які переживають певну скруту, тому що ще раз уявити собі щось гірше, ніж те, що ти скоро будеш страчений і в тебе є якийсь дуже обмежений час, ти точно не знаєш скільки, це дуже важко. І примиритися з цим ще важче. Тому які ж уроки і яку розраду він отримав від філософії, це дійсно цікаво.
І тут Боецій виступає наступним чином. Боецій виступає таким собі дещо простаком, або, можливо, людиною, що у всьому сумнівається, людиною, що просто на основі здорового глузду задає якісь запитання. А філософія, така квінтесенція мудрості, вона дає відповіді, які даються з такої більш авторитетної позиції, з позиції того, що вона дійсно знає, як вона має бути. І зрозуміло, що те, що найбільше цікавить Боеція, це як же так вийшло, що він, начебто людина високих моральних принципів, людина, яка жила досить таки правильне життя та ніколи не робила нічого поганого, постійно вдосконалювалася в своїй мудрості, от опинилися в такій ситуації, чи це заслужено, і, і чого ж тоді варті всі ці філософські максими про щастя та про благо, якщо ось гарна людина сидить у тюрмі та її скоро стратять. На що філософія дає йому декілька видів пояснень та деякі, декілька видів аргументів. І варто зазначити, що розрада від філософії, вона не емоційна, а вона інтелектуальна, оскільки філософія не намагається втішити його, що, мовляв, Боецій, все буде добре, не переживай і так далі. Бо вона намагається пояснити, що він має змінити своє ставлення та що його оцінка є неправильною. Чому ж неправильною є його оцінка? В першу чергу, тому що вона каже, що та ситуація, в якій він знаходиться, насправді аж нітрохи йому не заважає бути щасливим, а нітрохи не применшує тих благ, які він зробив в житті. Що мається на увазі? Вона каже, що насправді ти не позбудешся нічого важливого. Чому? Тому що те, що важливе, це твоя внутрішня гармонія, це твоя мудрість, це твоя здатність контролювати свої емоції та бути вищим за тваринні стани. І що б з тобою не зробили, де б ти не знаходився, у тюрмі чи на волі, це абсолютно під твоїм контролем. І той факт, що ти маєш померти завтра, нічого не каже про твій стан сьогодні. Більше того, в тебе не забрали нічого важливого, тобто твоя сім'я все ще жива, і твій розум все ще активний. Тобто зі своїм розумом ти можеш примиритися з будь-якою ситуацією. Відповідно, із цією ситуацією прийняття смерті ти можеш примиритися також. І далі філософія звертається до такого собі, до такого улюбленого Боецієм Платона та фактично наводить ряд платонічних аргументів на тему того, чому Боецій не має бути засмученим таким поворотом долі. Перш за все, тому що Бог є благом. І якщо Бог є благом, то він є благом абсолютним. І ніяка зміна у вдачі або житті самого Боеція не може цього змінити. І відповідно вона не може і змінити його можливості досягнення Бога. Тобто, знов-таки, він має свої чесноти, він має свою мудрість, він може прагнути до блага тут і зараз, в даний момент.
Відповідно, його мислення є ключем до блага. І е, ніяка, ніяке зло, яке буде до нього вдіяне, і ніякі негаразди, вони не змінюють того, ким є, він є, що він робить та як він думає. Відповідно, для філософії Боецій є таким собі абсолютом. Тобто він символізує благо тут і зараз. І це благо має, має шанс дотягнутися до блага абсолютного. Тобто вона показує, що людині фактично для того, щоб бути щасливим, не потрібно нічого зовнішнього. Їй потрібно єдине, що це її внутрішній стан та та внутрішня досконалість та гармонія, якої вона може досягнути. Але зрозуміло, що Боецію таке формулювання дуже не подобається, тому що йому очевидно, що не хочеться помирати. І він постійно задає питання, які можна задати з точки зору здорового глузду. А звідки ми це знаємо, а як ми можемо бути в цьому впевнені, а от подивіться, оці злі люди, вони ж будуть жити після мене і вони торжествують. І на це філософія відповідає вже трішечки іншими аргументами, які одночасно нагадують платонівські і християнські. Вона каже, що оскільки добро і зло існують в такому віддаленому від нас горизонті, тобто як абсолютні ідеї або як великі сутності, як то Бог і диявол, то вони для нас є дещо віддаленим. І те, що ми дивимося на дії зла та вважаємо, що воно перемогло, абсолютно не означає, що воно перемогло насправді. Чому? Тому що, можливо, Бог, він певним чином нас готує або закалює для вічного життя. Тобто, наприклад, праведникам, ну, таким праведникам, як Боецій, він посилає якісь негаразди та посилає якісь труднощі, через які вони мають пройти. І ці труднощі, вони мають закалити їх та зробити їх пізнання блага ще більшим. Тобто, фактично, Боецій має пройти через цю тюрму і через смерть для того, щоб дійсно пізнати благо та дійсно перемогти смерть, дійсно перемогти оці якісь людські або фізичні низькі імпульси. Одночасно ті злі люди, які його посадили в цю в'язницю та які здобули славу, гроші, багатства, вони насправді падають вниз таким чином, оскільки їм не потрібно за це боротися, і вони не досягають ніякого знання ані про благо, ані про справедливість, ані про щось хороше. Тобто, насправді, їх шлях – це шлях тваринний, це шлях вниз, і вони ніколи не досягнуть справжнього блага. Тобто, те, що вони заробили ті гроші, вони так само і витратять. Те становище, воно так само і піде. І лише Боецій, який замість цього буде тепер переслідувати мудрість, чесноти та правильне мислення, зможе досягти реального щастя. А ті люди, які будуть переслідувати фінанси, становище та славу, вони ніколи їх не досягнуть. І більш того, їх смерть, вона не буде нічого значити.
І знов-таки зрозуміло, що Боецію важко прийняти всі ці надзвичайно підвищені максими і надзвичайно розумні алегорії, оскільки він розуміє, що, можливо, завтра прийде його тюремник і йому зітнуть голову. І таким чином він знов-таки запитує, ну яка ж розумна людина буде віддавати перевагу безгрошовому життю над грошовим, та яка розумна людина буде жити бідною? Хіба Бог велить, щоб ми жили таким никчемним життям? І зрозуміло, що в цьому є також своя іронія, оскільки знов-таки Боецій був римським аристократом, тобто він ніколи не знав, що таке бідне життя. І більше того, його мученики, його повелитель, який наказав його стратити за корупцію та чорну магію, дав йому більше ніж два роки у темниці, щоб він закінчив свої твори. Тобто не так вже й погано, як для якихось варварів, яких представляють з шостого сторіччя. Однак зрозуміло, що Боецій все рівно відчуває себе скривдженим і скривдженим несправедливо. І тому він задається наступним питанням: а що ж це за такий Бог, якщо він знає, що станеться щось зле, але він нічого з цим не робить? Чи Бог взагалі про це знає, чи наші дії передбачені наперед, чи ми маємо певну волю? І якщо ми не маємо волі, то який сенс цьому всьому? Тобто ми є лише якимись маріонетками, якими управляє Бог, оскільки наші дії не мають значення. А якщо ми маємо, то як же так, що ми можемо чинити погано? І зрозуміло, що це питання, яке насправді є дуже глибоким питанням детермінізму, стає такою центральною темою для розради від філософії. І тут є декілька варіантів того, як філософія аргументує на користь того, що у нас все-таки є свобода вибору. Перш за все, вона починає з тези, яка начебто заперечує. Тобто вона каже, що Бог знає все, і Бог знає все в минулому, теперішньому і майбутньому. І якщо е, хтось знає щось, то е, це, це явище, ця подія, вона вже наперед визначена. Оскільки якщо хтось щось знає, то значить е, це вже певним чином відбулося, або відбудеться, або відбувається. Однак далі вона звертається в таку, в такий довгий відступ. І цей довгий відступ, він розгортається в декількох, в декількох напрямках, які критики пояснюють по-різному. Перш за все, оскільки Бог є абсолютним, він є всемогутнім, то час для нього нічого не значить. Тобто час для Бога не існує так, як час для нас. Тому модус існування Бога у нашому розумінні – це нескінченна теперішність, нескінченна актуальність. Відповідно, коли ми думаємо про своє життя, для нас це минуле, теперішнє та майбутнє, і якщо Бог знає майбутнє, значить воно для вас визначено. Але для Бога майбутнього немає, тобто для нього воно все теперішнє. Тому те, що ми робимо в нашому майбутньому, воно не є наперед визначено Богом. Тобто ми маємо свободу волі чинити так, як хочемо у нашому майбутньому. І воно є теперішнім для Бога. Нехай важко зрозуміти, однак це одна з можливостей, якими Боецій виходить з цього глухого кута.
Боецій та філософія знову-знову повертаються до цієї теми, до теми детермінізму. І у наступному підході Боецій займає позицію максимального детермінізму.
Тобто він каже, що філософія, але ж ти казала, що Бог він всемогутній, і Бог він всеблагий, Бог він всезнаючий. Якщо він все знає, і якщо він знає, що станеться зі мною в майбутньому, то виходить, що мої дії не мають ніякого значення, тому що хтось вже знає, що відбудеться. Тобто я не маю не тільки свободи волі, а й якоїсь мотивації щось чинити, оскільки мої дії відомі наперед. І філософія знов-таки намагається переконати Боеція в тому, що не все так просто. І вона звертається саме до тих логічних аргументів, які Боецій, по суті, використовував в своїх логічних трактатах. І ці логічні аргументи, вони показують, що стандарти для оцінювання дій Бога, вони трішечки інші, ніж стандарти для оцінювання дій людей. Однак вихід філософії з проблеми детермінізму, він все рівно пов'язаний з проблемою часу. Тобто філософія каже, що можливо, що Бог не те, що існує в нескінченному теперішньому, а він взагалі існує поза часом. І таким чином такого розуміння того, що було минуле, майбутнє, теперішнє, і що наші дії передбачені, для нього немає, оскільки він атемпоральний. Тобто всі події для нього просто є, однак вони не розставлені в певну, в певну часову послідовність. Таким чином, вона каже, що існують немовби два різних модуси. Один – це модус існування людини, в якому для нас є майбутнє, і в якому це майбутнє залежить від наших дій. І ми це легко можемо перевірити. Ми щось робимо, стається певний наслідок. Тобто існує те, що називається ланкою каузальності або причинно-наслідкової зв'язки. І є план Бога. І на цьому плані Бога він все знає, і він все вирішив, і наші причинно-наслідкові зв'язки йому відомі. Однак на нашому плані це не обмежує нашої здатності чинити вільно. І, звичайно ж, це повертає нас до етичної площини, оскільки якщо ми таки маємо здатність до того, щоб робити якісь власні вчинки, то значить, що нашою самою важливою задачею є привести ці вчинки у максимальну відповідність до цієї самої теорії блага, про яку ми вже говорили. Таким чином, людина має працювати над своєю моральністю, над своїми чеснотами, над своїм знанням, і таким чином вона і буде наближатися до блага або до Бога. Тобто для Боеція це, особливо у сповідь, особливо у розраді від філософії, одне й те саме. Таким чином, Боецій показує, що етика, вона належить тільки нам, і етика є самодостатньою. Тобто неважливо, де ти сидиш, ти сидиш у тюремній камері, в своїй кімнаті чи на якомусь дуже пафосному курорті. Те, що є в твоїй голові, ті чесноти, носієм яких ти є, та та мудрість, яку ти отримуєш, її не можна ні забрати, її не можна ні додати. Тобто це те, що людина культивує в собі сама, і це те, над чим вона працює все своє життя. І таким чином жодний тюремник не може обмежити доступу до власної свободи. Так, тюремники, можливо, можуть вкоротити людині віку, але це в її владі померти абсолютно щасливою та у повній гармонії.
І саме такою, як ми бачимо, трішечки жорстокою, але дуже чесною є розрада від філософії. Вона не обіцяє щастя, вона не обіцяє загробного життя, але вона каже Боецію, що все в його руках. Тобто, що його ставлення до ситуації, воно може змінитися через те, що він підійметься на рівень вище. Тобто його етична досконалість та його мудрість та його чесноти можуть зробити його нечутливим до тих недоліків, які має його поточний фізичний стан. Дуже цікаво, чи Боецію це допомогло, коли він приймав свою смерть від рук палачів, однак, принаймні формально, його розрада звучить надзвичайно переконливо. І можна сказати, що Боецій, він продовжує величезну ланку філософів, які думали таким чином, тобто ми чуємо спорідненість цих поглядів з стоїцизмом, ми чуємо спорідненість цих поглядів з ранніми християнами, зокрема з Порфірієм, Плотіном. Ми бачимо, що ця лінія нікуди не дівається, тобто найбільш, мабуть, відомим представником цього самого жанру є Жан-Поль Сартр, який у двадцятому сторіччі також писав про досвід останнього дня у своїй новелі «Стіна» і про те, що людина намагається примиритися зі смертю. І для Сартра відповідь набагато більш песимістична, тобто для нього ми, як і для Боеція, вільні, однак для Сартра це не є перевагою, і для Сартра це не дає жодної надії. Ми приречені на свободу, і ми нічого не можемо зробити зі своєю свободою. Так само, як для Боеція, жодний тюремник не може у нас її забрати, але, можливо, ми б хотіли, щоб її у нас забрали, але, на жаль, її у нас забрати неможливо. Тому, підсумовуючи, можна сказати, що Боецій написав велику книгу, книгу, яка дає надію, книгу, яка дозволяє побачити світло там, де його, здається, немає, на само, на самому дні у тюремній камері, з якої є тільки один вихід у смерть. Однак Боецій показує, що є, можливо, і інший вихід, і цей вихід, він всередину нас. І цей вихід у нас забрати не може ніхто. Я хотів би почути ваші думки. Чи здається вам таке рішення переконливим? Чи дійсно можлива розрада від філософії у таких поганих життєвих обставинах? Також я прошу вас коментувати це відео, розповсюджувати його та підписуватись на мій канал. Дякую, до нових зустрічей!